Друзі, сьогодні до мене приїхав а, аватар, цифровий аватар, тобто його ще називають Digital Twin або твій цифровий близнюк. Знаю, ми це вже десь бачили в інших проєктах, але повірте мені, це зовсім інше.
Hello. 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 Hello.
Hello.
Hello.
Hello. Hello.
Виглядає все дуже круто. Всього хвилинне відео ти відсилаєш на тренування моделі, вона зчитує твій голос, твою міміку, жести, твій стиль і, звичайно, твій акцент. І на базі цього будує цифрового двійника. HeyGen – це доволі новий проект, але на сьогодні він фокусується саме на Digital Twin. Є два варіанти підписки. Це тріальна безкоштовна, де ти можеш, в принципі, відправити відос, воно проаналізує і зробить якийсь тестовий варіант з watermark. І є платна версія, вона круче, там є і можливість fine-tuning у, тобто покращення моделі, декілька відосів і таке інше. І, звичайно, це буде кращий результат. Коштує це зі старту десь п'ятдесят баксів за стартовий аватар і, і далі за fine-tuning десь сорок плюс. І в результаті ти за сотку отримуєш реального аватара. Він може говорити, як ти, але на безлічі мов. Він продюсує твій стиль, твою міміку, твої рухи. Можна тільки уявити собі, які можливості це відкриває від запису курсів, на які я витрачаю сотні годин, а далі до імітації реального ефекта присутності, віртуальної присутності, до чого ми прагнули, я не знаю, десь років десять вже, або бачили тільки в фантастичних фільмах. І це тільки початок. На HeyGen вже існує інструкція, коли ти підв'язуєш чат джі пі ті для продюсування промптів на виготовлення відео, озвучки. Залиште в коментарях, які саме ви, наприклад, бачите варіанти застосування цієї технології. І так, за інструкцією нам треба записати якісний відос при гарному освітленні. Це повинен бути гарний звук. Відіслати це на тренування моделі. Це може бути декілька відосів, в залежності від форми одягу, або зробити background remote і таке інше, тобто композиції безліч. На платній підписці це займає десь двадцять хвилин. На безкоштовній підписці я був десь вісімдесят тисяч якісь там в черзі, швидкість десь тридцять тисяч за добу. І за декілька днів я отримав е, цю, цю пробну е, версію аватара. Далі залишається тільки е, генерувати промпти text to video. Це саме опис відео, тобто яка картинка повинна бути, і емоціональне забарвлення, і текст, звичайно, і таке інше. Тобто це новий е, вид промпт-інженерінгу, я вам скажу. Також можна використовувати інтеграцію. Наприклад, в Canva це дуже відома а, така платформа для креаторів. І, в принципі, можна готового аватару вже використовувати у всіх продуктах, які ліцензуються або створюються а, в Canva. Тобто, друзі, насправді перевірте цей а, changelog на HeyGen, він реально несеться. Саме в цьому прикладі, який я зараз продемонструю, я взяв відео зі свого курсу, відправив. Я навіть не очікував, що якийсь такий результат буде. Я вибрав опцію перекладу англійською, а також опцію акценту. І результат мене вразив. Давайте розберемо це відео разом.
Давайте розберемося, який набір буде достатнім для початківця в DevOps, які саме інструменти в цьому наборі повинні з'явитися насамперед, де шукати відповідний toolset, що з цього набору визначає замовник, а що ви приносите з собою. Let's ascertain the type of instrument that would be appropriate for a beginner in the field of DevOps. Which instruments in this set should appear first? Where to look for a suitable toolset? Determines client and what you bring with you in today's class. Let's determine the type of instrument that will be adequate for the beginner in DevOps. Which instruments in this set should appear first? Where to look for a suitable toolset? What this set determines is the client and what you bring with you. All of this in today's class. More in shop.
Друзі, таке відчуття, що тебе або ні, викрили краще, бо адже мама дивиться. Приєднуйтеся в коментарях. Мені цікаво, які кейси ви вбачаєте більш цікавими. Можливо, у вас виникають етичні питання або питання безпеки. Буде цікаво про це поговорити.